Пріоритети такі, що в партію в першу чергу треба підбирати професіонально підготовлених людей, це порядних людей, які себе не дискредитували раніше на якихось ще посадах і на своїй роботі. Оце перше. А друге – це підтримка програмних і статутних положень, які партія висуває. І ця партія цікава тим, що вона, бачите, приваблює багато і молоді в наші ряди. Тому що сьогодні на старих засадах будувати дійсно сильну державу дуже і дуже непросто. По-перше, треба зміцнювати кадровий потенціал. Оцим ми зараз і займаємося, це перше. Друге, визначити ті цілі і завдання, які ми перед собою ставимо, а це не тільки участь у виборах, а це в першу чергу захист інтересів наших виборців. Тому що ті дії сьогодні і уряду відносно цін на Ж К Х, відносно податку, який хочуть додати. Одне діло, коли мільйонер сплачує податки на оборону, а той, хто мінімалку отримує, і ще з нього брати гроші. Це такі дискусійні питання, які треба дуже серйозно не тільки обговорити, а і знаходити ті рішення, які необхідні в першу чергу для наших людей і для держави.
А скажіть, будь ласка, е, ті деякі партійці ваші, які були колись також в партіях і зараз вони є членами обласних рад, місцевих будь-яких рад, вони зараз в якому статусі діятимуть? Як позафракційні або як члени партії розвитку України? Тобто яким чином вони будуть існувати в межах тих рад, в яких вони існували?
Ви знаєте, зараз, як правило, створені депутатські групи, в які ходять представники різних політичних сил. І я думаю, що це досить перспективна справа, коли різні фракції об'єднуються в депутатські групи. Саме за принципом зробити максимально добрих, корисних справ для виборців, незалежно від того, які політичні погляди. Тому що політичні погляди, вони іноді не настільки актуальні для конкретного вирішення питань тієї чи іншої території. А коли нормальні люди збираються і знаходять спільну мову і вважають, що так буде краще для людей, тоді всі партійні кольори не мають значення. Тому і сьогодні в партії розвитку є представники, які були раніше в партії регіонів України, і в «Батьківщині», і в фронті змін різних політичних сил, які сьогодні по-іншому бачать шлях розвитку України.